Життєрадісний.
Щаслива людина, життєрадісна.
Рад... Життєрадісність і...
І та-дам!
Так, життєрадісність і... І ще щось. Це одне слово взагалі? Поз...
Щаслива людина.
Щирість чи що? Відкритість чи що?
Реально при.
Оптиміст чи радісний оптиміст. І що?
Алка, знаєш, що ти будеш гіфки робити на роботі цей раз?
Боже, радісний оптиміст.
Це точно не чи що точно?
Ти що?
Не стілень.
Блін, тут нема жодної людини. Життєствердність.
Ми всі не люди, унтерменші.
Оптиміст.
Всі нелюди сидять.
Життєрадісний.
Оптиміст.
Це якесь інше. Це синонім цього слова.
Гуморист якийсь.
Позитивний чи що?
А хто загадував?
Щось таке.
Я. Альтруїст.
Оптиміста запам'ятати? Ну, добре.
Екстраверт.
Ч- Чотири перші букви?
Два. Оптимус Прайм.
Чи що?
Радісний, сумний.
А, оці холерики, флегм...
Придурок.
Сангвінік чи що?
флегматик, сангвінік.
Та, Ох, прекрасно.
О, курде.
А,
Але ж сангвінік це не.
Алка, вклонись!
Це веселий,
Що життя?
Алка!
да.
Да, ну да, життєрадість.
все правильно.
Костовська!
Оптиміст вона.
Жопа покажи свою.
Вклонися!